Всім привіт! І так, Одесит розігнав монета до новорічних свят. І дійсно всі монети скупили. От ціни на монети. 470 Тернопіль. Я в того продавця вже купляв. 23 ставки. 620 Львів. 40 ставок. 650 одна ставка. Вже монети купляють по 650. 673, 40 ставок. 700. За 700 ще не купляють. Он. І пішло далі. Монет мало є. Дехто має 8 виставив он, зі Львова. 8 монеток по 785 гривень. Може, кому треба ще. Беріть, поки не 1000. Тут і за 1000 вже хочуть продати деякі монети. Так, саме 1300. Саме більша ціна це Черкаси. Наступна монета для розгону це Курултай з картою Криму, кольоровою такою. Красива монета. У мене є таких 20. Це скоро теж дійде до 1000. Ну поки що 350, 500. Я думаю, скуплять. Всім дякую. Монета красива, тираж маленький.